Добрий день, мої любі друзі! Ось і прийшло літо-літечко і принесло нам тепло і багато різних розваг. Цікаво, а чи знаєте ви, що буває влітку, а що ні? Давайте перевіримо. Влітку ми можемо відпочивати, засмагати, повітряні ванни приймати. Так чи ні? Правильно. Влітку ми дуже любимо кататися на ковзанах, так чи ні? Ні. А чому? Правильно, тому що на ковзанах ми катаємося взимку. Влітку всі малята люблять плавати у річці, у басейні, в морі, так чи ні? Правильно. Влітку бджілки збирають нектар з квітів, з якого потім вийде дуже смачний і корисний мед, так чи ні? Так. Влітку ведмідь впадає в сплячку, так чи ні? Ні. А чому? Правильно, тому що в сплячку він впадає пізньої осені і спить всю зиму. Влітку малята дуже люблять гратися з повітряним змієм, так чи ні? Так, молодці. Літо найкращий час для риболовлі, так чи ні? Ну, звісно ж, так.
Влітку всі, і дорослі, і малята, люблять смакувати морозивом. Так чи ні? Так. Влітку листя опадає, люди в купку його згрібають. Так чи ні? Ні. Друзі, а коли це буває, що листя опадає? Правильно, восени. Влітку всі малята люблять кавунчиком посмакувати. Так чи ні? Так. До речі, малята, кавун – це овоч, фрукт чи ягода? Правильно, це велика-велика ягода. Любим влітку ми зі снігом грати, сніговиків ліпити, на санчатах кататись. Так чи ні, малята? Ні. А коли ми це все робимо? Правильно, взимку. Влітку будемо ми дерева саджати, природі допомагати. Так чи ні? Ні, влітку дерева не садять. А коли це роблять? Правильно, навесні. Влітку весело нам грати, мильні бульбашки надувати. Так чи ні? Так. Влітку ми ялинку наряджаємо та Новий рік зустрічаємо. Так чи ні? Ні. А коли ми це все робимо? Правильно, взимку. Люблять влітку всі малята полуничкою смакувати. Так чи ні? Так.
Друзі, ви справжні молодці, все про літо знаєте і, мабуть, гарно відпочиваєте. А я з вами буду прощатися, бо мене чекає безліч цікавих літніх розваг. До нових зустрічей!